Что будем делать с Закарпатьем, скажите, пожалуйста.
Закарпатье отсоединить. Сейчас сразу и подпишу приказ.
Принял.
Все. Подписано. Питання.
Отсутні.
На відео, як стверджує журналіст Віталій Глагола, президент Федерації легкої атлетики Закарпаття Олег Коноваленко. Чоловік імітує великого чиновника та російською мовою закликає від'єднати область від України. Де саме створили ці кадри, до кінця не зрозуміло, але на них видно, як на стіні красується портрет Леніна. Журналіст Віталій Глагола припускає, відео, можливо, зняли десь у російських кабінетах. Втім, коли це було, наразі теж загадка. У мережі також з'явилося відео, на якому голова легкоатлетичної федерації Закарпаття тренується в Олімпійці з написом «Раша». На скандал з Олегом Коноваленком вже відреагувала й Федерація легкої атлетики України. Зазначають, що вони обурені такою позицією колеги та закликають правоохоронців звернути на це увагу.
Просимо правоохоронні органи та спеціальні служби з'ясувати всі обставини та дати правову оцінку таким діям Олега Коноваленка. Зі свого боку наголошуємо, що ФЛАУ вивчає ситуацію та готує оперативний розгляд питання на засіданнях компетентних органів ФЛАУ. Йдеться в заяві.
Відомо, що за часів президентства Януковича Олег Коноваленко був заступником начальника управління боротьби з організованою злочинністю у Закарпатській області. На посаду голови Закарпатської федерації легкої атлетики він прийшов у 2015 році. Однак цьому призначенню були раді не всі. У коментарях під дописом про призначення Коноваленка на посаду місцеві наголошували на його причетності до криміналітету та контрабанди в регіоні.
Цей перевертень з УБОЗу, який при Янукові очолював програмні сигаретники, у мусорських погонах за організацію наркотрафіку давно має сидіти в СІЗО на Довженка, а не очолювати падлюка федерації всякі.
Період первісного накопичення капіталу для ментів закінчився. Тепер їм треба легітимізацію.
А для чого цей корупціонер, торговець наркотою і людьми, контрабандист і русина Вітька Кореш, мент, бувший з УБОЗу, очолив цю федерацію?
Відомо, що Олег Коноваленко є колишнім легкоатлетом та майстром спорту міжнародного класу зі стрибків у довжину. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.